Ну, коротше, мені з чоловіками взагалі не щастить. Як кого не зустріну, ще той козел виявиться. Хоч би один нормальний попався, я б його тоді вже зі своїх рук не випустила.
Ну, я нормальних тільки уві сні бачила, тому тішити тебе немає чим, подругу.
Сонь, чого ти весь час в телефон дивишся? Ти когось чекаєш, а мені не кажеш, так?
Ага. Найважливішу людину у світі.
Та ти що?
Кур'єра з доставки. Я собі таку сукню в інтернеті замовила, просто вау.
Ой, як ти не боїшся взагалі покупки в інтернеті робити? Ну а раптом тобі розмір не підійде, чи ще щось не так буде.
Ну, ти просто динозавр якийсь. Не підійде, відправлю назад. А ось і кур'єр. Я зараз.
Палатько Софія. Ваше замовлення. До сплати сімсот п'ятдесят гривень. Розпишіться, будь ласка. Платити будемо? З вами все добре?
Софія завжди вважала себе нещасливою у коханні. Вона все життя мріяла про ідеального чоловіка, якого уявляла у найменших дрібницях, але зустріти такого дівчині не вдавалося. Коли Софія побачила Станіслава на порозі свого дому, вона зрозуміла, що це і є чоловік з її снів. Дівчина злякалася такого співпадіння і, щоб зрозуміти, чи дійсно він її доля, поїхала за порадою до бабусі.
Він мені вперше ще в школі наснився. А потім все життя уві сні приходив. Я все про нього знаю, і як він виглядає, і що любить. Я була впевнена, що це лише сон, якісь дитячі мрії, і раптом...
Ви зустрілися в реальному житті.
Так, я зробила замовлення в інтернет-магазині, і кур'єр його привіз. Оцей кур'єр і виявився тим самим чоловіком. Це неймовірно. Я настільки розгубилася, що ні імені, ні прізвища його не спитала. А тепер місце собі знайти не можу. Головою розумію, що це неможливо. А серце рветься, раптом це моя доля.
В житті і не таке буває. Ти з дитинства бачила віщі сни. Це тобі доля знаки давала. І те, що ти його зустріла, то велика вдача. Ти можеш бути щасливою з цим чоловіком.
Правда? Але як мені його знайти?
Катю, дай мені рожеву стрічку, а ти вибери звідси гілочку і дай мені. Дай мені.
Ось бабуся рожева стрічка.
Дякую, онучко. Стрічка дорогу до серця приведе. Стрічка дорогу до серця приведе. Візьмеш гілочку, обмотаєш її стрічкою і скажеш: дорогу до серця прокладу, прийди до мене не у вісні, а наяву. Промовиш тричі.
<laughs> Він прийде?
Так, але не одразу. Коли ти ці слова промовиш, близька людина тобі справу запропонує. Не відмовляйся. От тоді твоя доля до тебе і прийде.
Дякую. Навіть і не віриться, що таке можливо.
Софія провела ритуал, який радила бабуся, хоча її подруга Богдана досить скептично до цього поставилася. Вона не вірила у подібні співпадіння і намагалася вмовити Софію не сподіватися даремно.
Слухай, ну вірити в дива це так наївно. А ти не намагалася сама його розшукати, якщо вже на то пішло?
Намагалась. Я багато разів на тому ж сайті замовляла собі речі. Але весь час різні кур'єри приходять, а його немає. У них дуже велика служба доставки, як виявилося, і текучка кадрів.
Ну так можна взагалі без грошей лишитися, якщо замовляти все підряд і чекати, коли саме він привезе тобі замовлення.
За це не хвилюйся. Я потім в інтернеті так само продаю і іноді навіть вигідніше, ніж купувала.
Серйозно? Слухай, це ж тема. Ти не думала свій бізнес відкрити?
Ніякий бізнес.
Ти вмієш купувати речі задешево або оптом, а потім їх можна продавати таким динозаврам, як я, які в цьому взагалі нічого не тямлять.
<laughs> Класна ідея. Так багато хто робить. Але ж для цього гроші потрібні.
Ну, якщо візьмеш мене в долю, я допоможу. Я нещодавно мамину дачу продала і все думала, куди б ті гроші вкласти. М?
Ти серйозно?
Цілком.
По руках?
Софія згадала слова бабусі і вирішила не відмовлятися від пропозиції подруги. До того ж, дівчина дійсно любила купувати в інтернеті і розуміла, як побудувати цей бізнес. Минуло декілька тижнів. Подруги завзято взялися за справу. Їм вдалося відкрити свій інтернет-магазин, і у них навіть з'явилися перші замовлення.
А у нас на сьогодні п'ять замовлень в різних кінцях міста. Я просто не встигну все розвести. Богданка, підключишся?
Я то підключусь, тільки з цим треба щось робити. Може, нам якогось кур'єра найняти?
Ну, для того, щоб співпрацювати із службою доставки, у нас оборот ще дуже маленький.
Ай, здалася тобі та служба доставки. Ну, напишемо оголошення, що шукаємо кур'єра три рази на тиждень, друга половина дня. А як розкрутимося, буде більше. М?
Ну, можливо, ти і права. Давай спробуємо.
Софія зробила оголошення про вакансію кур'єра. Підсвідомо дівчина сподівалася, що це наблизить її до зустрічі із чоловіком своєї мрії, але на оголошення відгукнулися зовсім інші люди.
Слухай, ну дивні ж люди. Написано в оголошенні неповний робочий день. Ні, вони вимагають повну зайнятість і ставку.
Ну, може, це і найкраще, бо ця жіночка мені взагалі не сподобалася.
Мені теж. Да і взагалі краще брати чоловіків. Раптом у нас буде велике замовлення. Жінці буде важко.
Ти права, але кур'єра у нас все ще немає. Хтось ще прийде?
Так, зараз записаний Коваленко, а після нього Яковлев. О, хвилина в хвилину. Ах, люблю пунктуальних. Добрий день, проходьте, будь ласка.
Добрий день. Мені здається, я вже колись приходив до вас.
Цілком можливо, тільки не до мене, а до моєї колеги. Це її квартира і офіс у нас поки що тут.
Софії здалося, що вона вже чула раніше цей голос. Схвильована дівчина вирішила подивитися на нового кандидата. В цю мить Софія зрозуміла, що бабусин ритуал допоміг. Перед нею стояв той самий молодий чоловік із її снів.
А ось і вона. Соня, знайомся. Це Станіслав Коваленко, претендент на вакансію кур'єра. А це Софія, керівник нашої поки що маленької фірми.
Дуже приємно.
І мені.
Ну, власне, це наш невеличкий офіс. Ми поки що маленька компанія, тому кур'єр нам потрібен лише три рази на тиждень.
Мене це влаштовує, адже маю основну роботу. Ну, вірніше, проходжу стажування в одній з фірм, тому змушений підробляти.
А ви одружені?
Е, ні.
Ну, мені здається, ви нам підходите. І якщо вас влаштовує графік і оплата вказані в об'яві, то можемо розпочинати.
Я згоден.
Я так розумію, Яковлева я відміняю.
Так, е- і скажіть, коли ви готові розпочати?
Та хоч сьогодні.
Минув тиждень відтоді, як Станіслав почав працювати у Софії. Познайомившись із ним ближче, дівчина зрозуміла, що він саме такий, яким вона бачила його у снах – спокійний, розумний, ввічливий та надійний. Але Софію бентежив той факт, що хлопець зовсім не звертав на неї уваги.
Ти їдеш на замовлення?
Ні, я на сьогодні вже все розвіз. Цей пакунок маю завтра зранку доставити. Але це прям біля дому, тож я візьму з собою і завтра зранку завезу.
Дякую тобі. Всі клієнти задоволені твоєю роботою, і ми з Богданою також. А якщо ти на сьогодні вже вільний, то, можливо, прогуляємося? Погода така чудова.
Дякую, але я б краще додому пішов. У мене там ще є справи. Гарного вам вечора, Софія.
І тобі, і, і будь ласка, не називай мене на ви. Просто Софія, Соня.
Е, добре, Соня. Я пішов.
Софія була збентежена. Вона пам'ятала слова бабусі, що із цим хлопцем вона може бути щасливою, але не розуміла, як звернути його увагу на себе.
О, ну нарешті.
Вибач, що запізнилася, але в мене сьогодні була така шикарна ніч.
О, ну тоді справа зачекають, я хочу подробиць. Каву будеш?
Не відмовлюся.
Ну, і хто цей щасливчик?
Це наш кур'єр.
Хто?
Ну, Стас. Я сама не знаю, як так вийшло, але вчора ми поїхали розвозити замовлення, ну і...
Богданка, як ти могла?
Могла що?
Невже ти не розумієш, це ж він. Стас – це хлопець із моїх снів, я на нього чекала все життя.
Та ладно. А чого ти мені нічого не сказала?
Бо ти не вірила і сміялась. Я думала, сподобайся йому, і потім вже тобі все розповім.
Ну, вибач, подруго. Я ж не знала.
Все, вибач. Робота на сьогодні закінчилась.
Софія була шокована зізнанням подруги. Вона не розуміла, як це могло статися, і за відповідями приїхала до бабусі.
Помилилися ви, баб Люб. Не моя доля цей хлопець. Я ж все зробила так, як ви і сказали. І він прийшов до мене після обряду. Але, як виявилось, не я йому потрібна, а подруга моя Богдана.
Вибери звідси камінець, затисни в кулак, подумай про свого хлопця, а тоді дай мені.
Ні, не помилилася я. Він і є твоя доля. От тільки зараз його від тебе якийсь туман застеляє. Є у тебе його фотографія або річ?
Ні, немає.
Тоді не зможу більш точно побачити, що відбувається. Але у хлопця цього пелена перед очима. Тому не впізнає він тобі своє кохання.
Але є шанс, що він мене покохає. Ну, якщо ми по долі призначені одне одному.
По долі ви маєте бути разом. А от як в житті обернеться, поки не можу сказати. Привези мені його річ або фотографію. Тоді більше зможу побачити.
Після візиту до бабусі Софія ще довго гуляла містом і додому повернулася досить пізно.
Стас! Що ти тут робиш?
Ой, Сонь, пробач, будь ласка, я Богдану мав дочекатись, але вона подзвонила, сказала, що машина зламалась. У мене сьогодні день такий божевільний був, я не пам'ятаю, як заснув. Я зараз піду.
Та почекай, ти хоч їв щось сьогодні?
Снідав.
Тоді повечеряємо зараз. І відмови не приймаються.
Софія була спантеличена, що Станіслав залишився у неї в квартирі. Дівчина вирішила, що це її шанс.
Стас, вечеря готова! Стас, ти чуєш? Стас.
Соня.
Що?
Соня моя. Соня моя.
Дівчина була приємно здивована, коли почула, як Станіслав промовляє крізь сон її ім'я. Це давало надію, що пелена з його очей спаде і вони зможуть бути разом. Минуло кілька днів. Софія знайшла у собі сили не ображатися на подругу. Дівчина зрозуміла, що сама винна, бо не сказала тій правду, і вони з Богданою продовжили працювати разом. Справи бізнесу йшли вгору, тому дівчата вирішили найняти приміщення під склад.
Богдана, ти не знаєш, де Стас? Я його вже два дні не бачила, і замовлення лежать.
Я його звільнила. Сьогодні має приїхати новий кур'єр і сам все розвести.
Тобто як звільнила?
Ну як? Ну ще не вистачало, щоб я з найкращою подругою посварилася через якогось там мужика.
А зі мною ти порадитися б не хотіла?
Сонь, це всього лише кур'єр. Досить вже носитися з цими своїми фантазіями. Озирнися навколо. Купа кльових хлопців. Нащо тобі саме цей?
Тебе забула спитати, дзвони йому зараз же, і хай негайно повертається на роботу.
На. Дзвони сама.
Не відповідає. От що ти не робила? Де мені тепер його шукати?
Не знаю. Сонь, Сонь. Ну забудь же ти його.
Без тебе розберуся, що мені робити.
Софія була шокована вчинком подруги. Того дня Станіслав так і не вийшов на зв'язок. Дівчина з'їздила до нього додому, але і там хлопця не було. У роздумах вона повернулася додому. Побачивши рюкзак Станіслава, дівчина згадала прохання бабусі привезти їй річ коханого, тому вона взяла його брелок і вирішила наступного ж дня поїхати до нас.
Поклади його річ у миску. Кохає він тебе, але приворот на ньому сильний. Тому він тебе і уникає.
Приворот? Як таке може бути?
Чим більше кохання в його серці, тим далі він намагається триматися від тебе. І дуже йому погано. Бо дівчина, яка його приворожила, вирішила його покинути, а він без неї вже жити не може.
Чекайте, це що, виходить, Богдана на нього приворот зробила? Не може цього бути. Вона ж його навіть не кохає.
Навіщо вона це зробила, ти у неї самої запитай. Але хлопця зараз рятувати потрібно. Часу в нього мало лишилося.
Що потрібно робити? Ви тільки скажіть.
Треба взяти фотографії, які подруга твоя червоною ниткою разом зв'язала. Ту нитку розрізати, потім фотографії над свічкою спалити, примовляючи тричі. Волю твою повертаю, зло з вогнем відпускаю.
Добре, я запам'ятала. А це йому допоможе?
Ти його дійсно кохаєш, тому можеш зруйнувати силу привороту. Але він забуде також усе, що з нею було пов'язано.
І мене?
І тебе. Доведеться тобі знову з ним знайомитися. І як у вас далі доля складеться, тільки від тебе залежить. Але це на краще.
Що ж тут хорошого?
Тому що при першому знайомстві ти велику помилку зробила. Тому ваші стосунки не склалися.
Це яку?
При знайомстві ти йому гроші дала. А це погана прикмета. Якщо при першому знайомстві жінка чоловіку гроші дає, то особисті стосунки в них не складуться. І їм не бути разом.
Ну так, бо він прийшов як кур'єр, то я йому гроші і віддала за сукню. Але дякую, що попередила. Я все виправлю.
Дорогою додому Софія подзвонила Богдані і попросила подругу дочекатися її повернення. Дівчина дуже хотіла поговорити із нею.
Ну, нарешті. Я вже змучилась тут сама все пакувати. До речі, за склад я проплатила, тож скоро ми звільнимо твою квартиру від цих всіх завалів.
Дана, навіщо ти на Стаса приворот зробила?
Що?
Тільки не відпирайся, я все знаю.
Звідки? Сонь. Я не знаю, як це пояснити, але кілька місяців тому я зустріла чоловіка. Я просто голову втратила, а він на мене взагалі уваги не звертав, а я божеволіла.
Ти мені про нього нічого не розповідала?
Ну що тут розповідати, якщо він постійно мене морозить? Ну от я й вирішила його приворожити.
А Стас тут до чого?
Ну, Стас! Стас був, так би мовити, пробною версією. Я побоялася одразу на Юрчику робити, хотіла знати, чи дійсно воно спрацює. Вирішила перевірити на кур'єрі, а воно спрацювало.
Ще й як?
Ну, Сонь, ну я ж не знала, що це той самий чоловік, якого ти чекала. Я, я його одразу кинула, а він вчепився в мене, як піявка, постійно за мною всюди тягнеться, повідомлення пише, телефонує. Типу він жити без мене не може.
Бо не може, приворожена людина взагалі довго не живе. Сподіваюсь, ти не встигла ще й іншому чоловіку життя зіпсувати.
Не встигла. Я хотіла. А потім як побачила цього зомбі і вирішила, що таке кохання мені не потрібно.
Мені потрібні фотографії, на яких ти робила обряд.
Вони в мене вдома. А що ти збираєшся з ними робити?
Того ж вечора Софія провела обряд.
Волю твою повертаю, зло із вогнем відпускаю. Волю твою повертаю, зло із вогнем відпускаю. Волю твою повертаю, зло із вогнем відпускаю.
Наступного дня жінка поїхала до будинку Станіслава, щоб пересвідчитися, що ритуал подіяв і її коханому більше нічого не загрожує.
А, молодий чоловік, Вибачте, а ви не підскажете, де тут найближча аптека?
Ну, тут за рогом є найближче. А що сталося? Я можу чимось допомогти?
Та нічого серйозного, я просто ногу натерла, думала пластир купити.
Знаєте що? А, ви присядьте тут на хвилинку, а я збігаю, принесу вам пластир.
А, ну, це якось незручно.
Пусте. Мені дуже приємно допомогти такій чарівній незнайомці. До речі, мене Стас звати. А вас?
Я Соня, дуже приємно.
Софія зрозуміла, що Станіслав таки забув її, і була щаслива. Адже це означало, що обряд подіяв. Дівчина сподівалася, що цього разу вона все зробила правильно і нарешті зможе бути поруч із коханим. Софія та Станіслав почали зустрічатися. Хлопець отримав посаду у фірмі, де проходив стажування, і перестав працювати кур'єром. А Софія продовжила розвивати свій бізнес разом із Богданою. Бабуся нагадує, якщо при знайомстві жінка чоловіку дає гроші, то особисті стосунки у них можуть не скластися.